1+1 продовжує марафон «Єдині новини». І зараз говоримо про війну дронів. Переламати перебіг війни зможе сторона, яка першою налагодить виробництво дешевих БПЛА «Камікадзе» у великій кількості. Так вважають аналітики. Якими пташками тепер користуються військові під час бойових дій, можемо просто зараз побачити. Бійці зараз з нами в студії навіть можуть продемонструвати, як вони їх використовують на полі бою.
Ігор Михайлишин, позивний піаніст, доброволець, юрист, піаніст. Про роботу дрончиком будемо говорити в студії. І Олег Балацький, аеророзвідник 130-го батальйону ТрО Києва. Вітаємо, друзі. Дякуємо, що завітали до нашого ефіру.
Вітаю.
І от ви знаєте, ми впродовж року говоримо постійно про дрони, про необхідність їх придбання. Хочеться у вас запитати, як ви бачите еволюцію за цей рік дронів в умовах війни, тому що рік тому ми всі вчились їх використовувати, їх керувати, підлаштовували їх під різні типи завдань. Що зараз себе являє робота дронів на цій війні?
Пане Олеже, давайте з вас розпочнемо.
Сучасна війна, вона стає все більше і більш технологічною. Ми отримуємо західні більш сучасні види озброєння, які мають змогу наносити удар вже до хвилини часу. І завдання розвідки, воно не змінилося. Вони надають координати, цілі для нашої артилерії. Так само, як і вид озброєння, розвивається і розвідка. Зараз вона використовує, як на початку війни, так і зараз використовує дрони для отримання інформації. І якщо, наприклад, на початку війни функція дронів була така більш спеціалізована на розвідці і коригуванні роботи артилерії, то зараз вже в неї додаються більше функцій, такі як скид боєприпасів та дрони камікадзе.
Пане Ігоре, а от ви в минулому були піаністом, і позивний у вас такий піаніст. А як ці навички допомогли в керуванні дроном? Чи допомагають, можливо?
Ці навички, ну, я не скажу, що вони є основним елементом, який допомагає в керуванні дроні. Більше мобільні телефони і навички комп'ютерні вони допомагають, тому що літати дроном потрібно дуже добре, ну, потрібно управляти джойстиками, потрібно не тільки ще літати, а й післяпольотні дії, які мається робота і з самим відео, і робота з комп'ютером. Тому людині, яка, ну, не знає роботи комп'ютерної, трохи важко і важко вчити.
Результати роботи дронщиків 130-го бату ми просто зараз можемо бачити ось на тій стіні, і ви прокоментуєте, де це було, як це було, наскільки складно було розпізнати ворога, як довго його був цей момент для розпізнавання. Зараз можемо побачити, режисери покажуть обов'язково. І ви прокоментуєте, от наскільки зараз змінилося використання дронів у практиці, у роботі вашій.
От ми можемо бачити, розкажіть, де це відбувалося і що.
І як проходить цей, да, бойовий вильот? Як ви розумієте, на яку позицію потрібно вийти, в який напрямок летіти і як шукати, як координувати?
Бойові вильоти, вони це складається з декількох етапів. Самим першим ділом і основним таке критерієм це є як максимально не наражатися на небезпеку, тому що тому потрібно вибирати місце, щоб було воно максимально близько до ворога, але і безпечно також. І також ну, для цього потрібно попередньо прийти на місце, перевірити все, проходити ногами, подивитися всі безпечні зони і вже відповідно звідти літати. І також дуже важливу роль і грає і маскування своєї позиції, тому що було дуже багато випадків, коли замічали розрахунки дронів і їх знищували. І також самої безпеки, турбуватися про цифрову безпеку самих польотів.
А оцей бій, ці кадри, які ми зараз бачимо, бачать глядачі, де це відбулося і що це за операція була? Розкажіть, будь ласка.
Це було на північній стороні Бахмутського напрямку. Тоді в нас були дуже активні бої з вагнерівцями, і це саме кадри звідти.
Якраз коли вдалося знищити деякі групи вагнерівців.
Так.
А я прочитала аналітику Defense Express про те, що росіяни також вони не сидять без діла, незважаючи на те, що вони використовують конвенційні методи війни, вони почали використовувати дрони FPV. А що це за дрони? Розкажіть, і наскільки масово росіяни почали їх використовувати на фронті? Хто, Ігоре, був?
FPV-дрони – це технологія керування дроном від першого лиця. Тобто, якщо ми керуємо дроном звичайним побутовим, ми застосовуємо або смарт-контролер, або застосовуємо більш простий пульт із планшетом і отримуємо зображення з камери. Коли ми використовуємо FPV-дрон, це можна порівняти з тим, що ти переносишся, грубо кажучи, в корпус свого дрону і бачиш все своїми очами.
Тобто 3D, в 3D вимірі фактично, да, ти знаходишся.
Ні, в тебе краще приходить процес на ведення на ціль. Тобто камера нерухома. Наприклад, якщо в побутовому дроні вона йде на підвісі, вона рухома, ти маєш нагоду зупинитись, подивитися краще на події, які происходять округ тебе, краще оглянутися. В FPV в тебе менше часу на прийняття рішення, але ти знаходишся ближче Відчуття в тебе, наче ти знаходишся ближче до самої цілі, до самого полю бою. Це під час тренувань це гарно напрацьовується, і вражати в ціль саме таким дроном, за те, що за рахунок такої технології стає простіше.
Але
Тому і ми, і вони використовують FPV технології. І вони більш дешевші.
зробити їх без технологій неможливо. Комплектуючих, наприклад, китайських, так, вони ж роблять це на базі звичайних там дронів китайських.
Так. Так, у них таких своїх розробок, в принципі, немає, вони комплектуючі всі використовують більш, ну, китайські в основному. І,
А в нас розробки є наші? От ми весь рік говоримо і нам розповідають, що тут от ще трошки в нас українські дрони і полетять, попливуть, поповзуть. А чи бачимо ми зміни і появу українських виробів, українських...
звісно, у нас багато, саме попит диктує умови ринку, і в нас з'явилось дуже багато виробників, як звичайних дронів, так і дронів з скиданням великих боєприпасів, так і FPV-дронів і дронів камікадзе. І ми вже пройшли навчання в декількох фірмах. У нас вже є домовленість, що ми отримаємо від них дрони камікадзе і будемо застосовувати вже безпосередньо в бойових діях. В нашому фідбеці, в принципі, ми отримаємо, наша взаємодія працює на нашому фідбеці, тобто вони отримують від нас коментарі, вони отримують відео з полю бою, вони допрацьовують на наших коментарях ці дрони, роблять їх краще, тобто, ну, постійно йде процес оптимізації.
Ну супер, так і народжуються працюючі технології і ефективна зброя.
Вся війна, вона... Так. І фірм таки дуже багато, тобто це одна фірма, з якою у нас є домовленість, поки що не можу характеристики і назву розкривати.
Не треба, не треба. Хай ворог дізнається про це першим, про ефективність їх.
Допомагати ворогу, да, не треба.
Ми плідно попрацюємо, я думаю, результат ви наш побачите в майбутньому.
Ну так, ми приготували дуже багато сюрпризів для них.
Угу.
Залюбки побачимо ваші відео вашої роботи на нашому екрані студійному.
Але нашим глядачам ми теж обіцяли сюрприз про те, що прийдуть до студії бойові дрончики і продемонструють свою роботу.
Розкажіть, що це за дрони, покажіть, як він працює.
Це Mavic 3, це наш один з найперших дронів, йому вже більше року. Ми його
Живучий.
Ветеран.
так, це подарунок одного нашого друга. Дякую йому велике, тому що цей дрон зробив дуже багато гарних справ. Ми його втрачали дуже багато разів, але так як і ми цінуємо нашу техніку, ми знаємо, як вона важко дістається, якими зусиллями. І нам доводилося доволі таки часто бігати за ним в сіру зону, витягати його, ремонтувати знову. І, ну, він багато дуже пережив подій.
Ну, давайте глядачам продемонструємо, як він вміє літати, і нехай він тут в нашій студії відсвяткує свою річницю своєї роботи.
Свій рік. <laughs> Рік народження.
А скільки ремонтували разів вже його?
4, якщо не помиляюсь.
Не так багато, тому що...
Редактори говорять, що наш технічний директор вже тримається за серце, <laughs> коли в студії злітають дрони.
Але ж ми казали, що в нас профі просто бойові дронщики, тому ми думаємо, що все буде без ексцесів.
Ну от мавіки, ми постійно про них чуємо, говоримо, вони одні з найбільш використованих дронів.
Фірма DJI, вона лідер по побутовим дронам на ринку. І вони доказали це в реальній практиці, тому що в них дуже гарна оптика, вони дуже надійні. Попри те, що вони не вологостійкі, вони непогано себе почувають і у вологу погоду. І
І дуже живучі.
В руках наших бійців побутові речі можуть вражати окупантів.
так, як виявилось, дуже живучі.
Нам сказали тримати всі папери свої. Летить просто на кран, обережно.
Клас. Нарешті в студії стало трохи прохолодніше, запрацював вентилятор.
Бо кондиціонер якраз не працював, то добре.
А наскільки близько до камери ви можете підлетіти?
Не треба.
Наскільки треба, наскільки
Я, в принципі, можу перевірити, але
Не треба. А наскільки в нього камера потужна і класно працює?
в нього зображення 28
28 крат.
Видихаємо, все добре.
крат.
Зум 28-кратний. Ну, ми зазвичай працювали на дистанції від ворожих позицій. Можна працювати на 5 кілометрів, підлітаємо, ну, ним на половину відстані і досить добре видно.
Робота під ребами, як говорять військові. Як це відбувається?
Піаніста можете сказати.
Як ми захищаємо від втрати наших дронів?
Ну, перше за все, коли ми приїжджаємо на будь-яку позицію, перше, що ми робимо, ми спілкуємося з військовослужбовцем, який знаходиться на цих позиціях. Тобто ми намагаємося дізнатися максимальну кількість від них інформації. Виходячи з їх досвіду, тому що вони також використовують дрони і відчувають, де зони більше дії реби, де менше. Якщо, наприклад, такі зони існують. І визначаємо собі певні позиції, виходячи з цих зон. Тобто ми розуміємо, що не завжди в них є можливість робити суцільну стіну з ребу. Тобто ми залітаємо, перший політ у нас тестувальний, ми залітаємо і спостерігаємо за відчуттям дрону. Тобто, чи зникають в нього супутники, чи так, як він себе поводить, чи слабкіший сигнал з пультом керування на таких невеликих відстанях, на яких це не мало би бути.
Як він себе буде поводити, да?
І відштовхуємося від цього. Тобто, якщо ми відчуваємо, що зникають супутники і слабкіший сигнал, ми трошки відлітаємо назад, заходимо з правої сторони, з лівої. Тобто ми постійно ворога прощупуємо.
Вишукуєте слабкі місця в радіоелектронному захисті.
Так. І потім вже відштовхуючись від цього, плануємо свої дії.
А у ці дні ми знаємо, що 130-й батальйон вже наші добрі друзі, наші з Євгеном і наші з вами глядачі шановні, тому що регулярно донатять наші глядачі, допомагають 130-му бату. Ми знаємо, що зараз ви збираєте на нові сучасні дрони. Розкажіть саме які. І просто зараз ми можемо бачити QR-код, ви можете долучитися і також задонатити 130-му бату на нові дрони.
Традиційно просимо, поки хлопці будуть розповідати, на що вони збирають, традиційно просимо підтримати їх необхідним донатом для купівлі дуже важливих дронів, які і ворога нищать, і захищають життя наших бійців.
Скажіть кілька слів про ці дрони.
Як я вже казав, що ми постійно отримуємо західні зразки зброї, і наш батальйон не виняток, ми отримуємо не західні, але зброї, зразки зброї більш важкої, яка дозволяє працювати на більшу дистанцію. Тому, не дивлячись на це, що це дуже надійна, гарна пташка, але її вже можливості не вистачає для того, щоб ефективно працювати на більшу відстань. Тому нам потрібні розробки, які мають більшу можливість, більший час автономної роботи, краще оптичне обладнання і більшу дальність польоту. Тому ми зараз збираємо на один безпілотний літальний апарат, який дозволить нам це робити. Називається він «Сірко».
Ігоре, ми знаємо, ще на сам кінець, може, хочу запитати, просто обов'язково пройшли крізь пекельні бої в Іловайську і зараз на війні. На ваш погляд, що ключове змінилося за той час, коли ви були в Іловайську і зараз?
Так змінилося і
Стандарти, наприклад, армії змінились?
Як змінилась українська армія, як змінилась російська, з якою ви стикнулись тоді?
по тому, як діють наші, як діють росіяни, все в принципі те саме, що і було. То вони тоді вдавалися і до обману, і до звірств, і порушення всіх правил ведення війни. Зараз це все тільки масштабувалось дуже сильно, і артилерію, і кількість особового складу задіяної, і важкої техніки, і загальної території. Також до цього додалось нове, це є стирання українських міст з лиця землі, якого в 2014 році не було тотально тако розповсюджено.
А про нашу армію що скажете? Вона наближається до стандартів НАТО? Об'єктивно, як ви вважаєте?
Звісно, ну це моя особиста думка, але українська армія все робила для того, щоб до 2014 року вона максимально знищувалась. Тому з 2014 року її потрібно було з нуля робити. І зараз те, що ми Боремось вже якісно, не то, що боремось, наша якість дорівнює їхній кількості, а місцями навіть дуже сильно переважає. Це вже говорить про те, що ми за 9 років не сиділи, не протирали штани, а зробили досить великий скачок.
Саме це і стало головною помилкою росіян.
Дякуємо вам.
Вони вважали, що зараз, у лютому 22-го року, українська армія – це та сама українська армія, яка була в Іловайську в 14-му, але отримали для нас приємний сюрприз.
Саме так. І отримають ще не один раз.
Ігор Михайлишин був з нами, Олег Балацький. Дякуємо вам.